Прокидайся.
Поважати різноманітність – це вибір. Дякуємо, що робите його.
Дідусю, привіт! У нас для тебе сюрприз.
Чекаю.
Жити активно – це вибір. Дякуємо, що робите його.
Я не впораюсь.
Ми впораємось. Разом.
Можеш. Ще трошки, ще трошки.
Наважитися на дитину – це вибір. Дякуємо, що робите його.
Субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви вимушені винаймати житло внаслідок війни, отримайте державну субсидію на оплату оренди житла. Підпишіть договір оренди та подайте заяву до Пенсійного фонду України разом із орендодавцем. Подайте документи онлайн або в паперовій формі до Пенсійного фонду України чи Центру надання адміністративних послуг. Деталі на сайті Пенсійного фонду України пе еф у крапка гов крапка ю а або за телефоном нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три.